Спонсор показу – ресторан Кілікія.
Як ви вже здогадалися по першому кадру з нашої студії, ми розпочинаємо нашу щотижневу рубрику, яка завжди відбувається в середу і має назву «Вітамінний ранок».
Доброго ранку, друзі! Сьогоднішній вітамінний ранок у нас буде незвичним. Не тільки вдвох з ведучими ми готуємо, а разом з нашим ранковим гостем я рада представити вам, це Iгор Гопко, шеф-кухар ресторану японської кухні. І, зрозуміло, готувати ми сьогодні будемо страву, відому всім, це роли. Доброго ранку, Ігор!
Доброго ранку.
Як правильно вітатися? Конічуа, доброго ранку.
Конічуа.
<laughs> Ну, хоча б щось ми вже будемо знати з японської. Отже, сьогодні готуємо роли. Що нам для цього потрібно? Будь ласка.
Це в першу чергу для цього нам треба буде рис, пресовані водорослі, які називаються норі, і інгредієнти, які ми будемо сьогодні використовувати для приготування ролів.
Ось вони, так? Відомо, що існує дуже багато видів ролів, так? Що сьогодні ми будемо саме готувати?
Сьогодні ми будемо готувати як класичний рол Філадельфія, лише він буде з копченим лососем, так як він більш адаптованіший під нашу публіку, під наших людей. І рол Цезарь. Є салатик, а то буде рол Цезарь.
Також це видозміна така традиційного салату, вірно?
Так, трошки так.
Ну, ми сьогодні будемо намагатися вас переконати, друзі, що японська кухня, вона ближче, ніж ми гадаємо, потрібно, можливо, кудись іти, можна приготувати вдома самому. Отже, ми розпочинаємо, Ігор. Можливо, ми вам чимось допоможемо, а можливо, і не допоможемо. З чого розпочинається приготування цієї страви?
Спочатку береться норі,
Норі – це пресовані водорослі.
пресовані водорослі, так.
<laughs> Невеликі ремарки буду робити. Я вже тут з нашим гостем поза кадром розпитала все, що як називається, яке його призначення, тому, можливо, навіть дещо буду допомагати.
Для приготування суші використовують якийсь особливий вид рису? Чи це звичайний рис такий?
Ну, ні, звичайний рис не підходить, є дуже багато видів рису. В ньому має бути дуже висока клейкість, з-за чого він не розпадається, він тримає в собі.
Тобто звичайний рис, з якого ми вдома готуємо голубці, не підійде для суші.
Не підійде.
А важко знайти насправді цей рис? Чи він...
Він продається, ну, в нас на Закарпатті його якби немає. Всі продукти замовляються, привозяться, там працюють фірми, які доставляють різні продукти.
Ось так.
Ось наш гість і спростував мою тезу про те, що так просто буде вдома приготувати. Але якщо ви все-таки стилізовану вечірку, можливо, вирішили влаштувати, то я гадаю, такий рис ви зможете знайти. Принаймні, можливо, вам
Ну, ви
Його
цьому допоможе пан Ігор.
можете вдома.
навіть не важко буде приготувати вдома.
Ось, ну ми вже, так, ми вже другу частину так перекинули ми наші водорослі, другу частину ми просто...
Да, це викладаємо начиночку, що ми хочемо.
А що це у вас таке?
Це сир Філадельфія.
Який також важко знайти. <laughs> Так?
Його не важко.
Не важко, так?
Зараз його дуже багато
Потім
по базарах.
Це я
Це
авокадо.
знаю, цей зелений красень авокадо, так.
авокадо.
Ось насправді хочу зізнатися, цей овоч, фрукт, він мені не подобається, тому що він не смачний. Але коли його ось компонують в суші або роблять з нього салати, то от саме там розкривається його смак. А так, чесно кажучи, ну, як люди далекі від екзотичних фруктів, овочів, одного разу я купила додому авокадо, принесла, помила його, почистила, нарізала, ми сіли вдома смакувати і нікому він не посмакував, на жаль.
У вас сьогодні велика місія, Ігор, спростувати неправильне уявлення Антоніни про авокадо.
Ну, зараз, от дивіться, виклали всередину, що ми хочемо в ролі.
Угу.
І тепер будемо його закручувати.
Ага, це найскладніший, напевно, процес.
Найважча частина, мені здається, але у вас виходить воно насправді дуже легко. Скільки часу зазвичай потрібно для приготування цієї страви? Ну, ось так, якщо не брати до уваги те, що ви шеф-кухар, от так в середньому людині, яка вперше, або, можливо, вдруге пробує,
Ой, я вперше думаю, це досить довго часу займе.
Якщо враховувати, що треба приготувати рис, все купити, то десь годинку, щоб підготовити.
не так вже й багато. А де ви навчалися цьому ремеслу?
Не так і багато.
Таке питання, напевно, ставили ми з вами, я вас вже питала, але хочу, щоб глядачі почули відповідь, чи були ви в Японії, в кого ви навчалися, чи це провідні майстри, от де ви здобували цю освіту?
Ти знаєш, Іванка, мені здається, не обов'язково їздити в Японію, щоб навчитися цьому мистецтву, тому що так, у нас навіть в
Ну, це якраз і стереотип, власне, тому що...
Дуже багато,
нашому місті так, вже є багато ресторанів і...
дуже багато приїжджає шеф-поварів з Японії, там Україна, там Росія, і в них навчаються.
От ми сьогодні, друзі, вирішили такий незвичний вітамінний ранок і таку незвичну другу частину нашого прямого ефіру. Ми хочемо ближче вас познайомити з японською культурою. От що, власне, об'єднує нас з японцями? Відповідь одна, і всі це знають, це надзвичайні сакури. І саме зараз, коли пік цвітіння наступає і прийшов сакур, то з кожним днем все більше і більше людей біля дерев з фото роблять селфі. І ви знаєте, друзі, хто не знає, скажу вам, що триває акція «Сокоти сакури». Мета зрозуміла – це вберегти дерева від ось цих рук кожного з нас, не чіпати сакури. Програма «Ранок на Тисі» вирішила по-своєму інтерпретувати цю акцію, і ми вирішили провести невеликий експеримент. Про його результати ви дізнаєтесь з нашого невеличкого сюжету.
Кожної весни наше місто перетворюється на справжній рожевий рай. Йдеться про славнозвісні сакури, та чи вміють ужгородці берегти цю красу. Наш міні-експеримент тривав 2 години. На цілих 2 години я перетворилася на нахабну дівчину, що задля селфі просить перехожих зірвати гілочку сакури для неї. За цей час на доброчесність перевірено немало небагато 25 людей. Для повноти дослідження ми не ставили вікових обмежень і не використовували статеву диференціацію. У ході нашого спостереження ми відмітили, що частіше спокусі прихопити з собою гілочку квітучого дерева піддається молодь та діти. Люди ж старшого віку задовільняються її виглядом та зробленими кількома світлинами. Я дуже зраділа, коли на моє прохання зірвати цвіт сакури з вуст молоді лунала різка відмова і навіть застереження. І було дуже прикро бачити, як деякі містяни без найменших вагань тягнулись рукою до гілок вишні. Одразу хочемо уточнити, жодна сакура під час нашого експерименту не постраждала. Таким чином, 13 із 25 пройшли наш тест і довели свою самосвідомість. Інші ж 12 після нашого експерименту, я впевнена, більше ніколи не осміляться чіпати окрасу міста і справжнє диво природи. Цю статистику ми наводимо як поштовх для подальших роздумів про нашу з вами самоповагу та культуру. Сокотіть сакури, навіть якщо це божевільна примха перехожої дівчини. Ось такий вийшов у нас експеримент, як сказала Антоніна, операція «Сакура». І зрештою хочу сказати всім, що не нищіть сакура, адже не тільки ви, а всі ми хочемо тішитися їхньою красою. Як вам
Ось так Іванка присоромила деяких жителів нашого міста Ужгород. Іванка, зізнайся, тобі не страшно було брати участь в такому експерименті?
насправді не цю мету?
Адже хтось може і обуритися, навіть сказати, ну нічого собі, я тобі на зустріч пішов, тягнуся, тут гілку хочу зірвати, а ти мене іще й на камеру знімаєш.
Насправді такі коментарі були, але мета моя була не присоромити, а нагадати ужгородцям про те, що ці дерева потрібно берегти, взагалі природу потрібно берегти. Ігор, до речі, от ви вже маєте цьогорічне фото з сакурою?
Ні, ще нема.
Ще не встигли, ви ще не встигли, ви, напевно, весь в роботі.
<laughs> Ще не встиг.
От поки ми мали змогу переглянути цей експеримент, то наш гість вже чудесним дивом, чином вже приготував один вид.
Для нас з Іванкою, можна сказати, навіть магічним якимось чином. Він приготував вже першу порцію ролів, вони дуже апетитно виглядають.
Насправді, все, що ми зробили, ми все склали докупи, вірно, Ігор, загорнули, гарно нарізали, і от презентація вже наполовину у нас майже готова.
Так.
Легко розповідати, важко зробити.
Зараз ми готуємо вже інший вид ролів, так, це Цезар, вірно?
Так, це рол Цезар.
Це рол Цезар. Що це за соус? Я вже кинула соус Цезар.
Соус Цезар.
Ну, логічно.
Соус Цезар. Це основа, якби.
Так, з чого він готується, якщо хтось не знає, особливо Іванка.
А можливо, це таємниця?
<laughs> Призабули. А є, до речі, секрети у вас, які ви не розкриєте?
Звичайно, звичайно.
І ви не розкриєте їх нам, так?
Ні.
Ну нічого. <laughs>
Кожного повара є свої секрети, і це логічно. Мені би навіть і не хотілося, щоб ви їх розповідали, тому що, ну, не знаю, тому що ваша страва тоді буде смакувати якось по-особливому, тому що ти знаєш, що там є якийсь секретний інгредієнт.
Ну, тоді секрети ми розкривати не будемо, а продовжуємо готувати. Що нам знадобиться? Можу щось допомогти.
Норі, рис.
Технологія однакова, так?
Технологія, в принципі, одна й та ж сама для приготування ролів. Різні начинки. Зараз ми взяли соус Цезарь, трошки його в сам рол якби додали. Зараз беремо листочок салати.
Це для прикраси, так?
Ой, яка свіжа і запашна салат. Так, якщо авокадо не викликає в мене емоцій, то...
Ну, так як салат в Цезарь входить свіжа салата, так само і в роли вона додається також.
Яку помилку часто допускають молоді кухарі під час приготування ролів, або, можливо, люди, які готують?
Так, взагалі, як можна зрозуміти по ролу, що його готував якийсь дилетант? От замовили ви в кафе роли, прийшли, очікуєте надзвичайно смачну страву, а вам приносять якісь дивні роли. Як можна одразу зрозуміти, що готувала людина непрофесіонал і, швидш за все, вона помилилася в рецептурі?
Ну, в першу чергу залежить від того, як був приготовлений рис.
Угу.
Тобто рис – це головний інгредієнт, і від нього залежить успіх виконання, вірно?
Це головний інгредієнт. Так. Так.
Який ви б порадили готувати звичайним людям, який вид ролів, який найлегший у приготуванні і найсмачніший?
Найлегше в приготуванні?
<laughs> Мені здається, всі вони
Ніякий, так? <laughs>
Вони всі легкі в приготуванні.
складні в приготуванні.
Їх треба лише.
А для мене складні, для пана Ігора легкі, ну, зрозуміло, тому що він з ними працює кожен день. Для мене ось не складно вести ранковий ефір, а приготувати такі суші складно.
Чи близькою є для нас, ужгородців, японська культура? Зустрічаю часто інформацію, що для європейців з кожним роком ця культура, вона приживається все швидше і швидше, все більшими і більшими темпами. Що ж до Закарпаття?
Ну, на Закарпатті також вона якби прискорюється.
Готові наші люди на різні гастрономічні експерименти?
На васабі, до прикладу.
Завжди.
Завжди готові.
<laughs> Завжди готові. От такі вони, друзі, з Закарпаття.
Ось такі відчайдухи живуть в нашому регіоні, що яку їм тільки страву не приготуй, все вони готові їсти. Насправді так, наш регіон, він заключає в собі такі гастрономічні плеяди багатьох країн. Це і Угорщина, це і
<laughs> Багато, багато.
хто ще?
Ну, сусідів у нас багато і, відповідно, наш регіон є багатокультурним.
Словаччина, так? І хоч Японія від нас знаходиться досить далеко, але навіть...
Але сьогодні ми будемо намагатися...
О, Іванка вже готова споживати.
Іванка взяла до рук палички, насправді це для початківців, наскільки мені відомо, вірно?
Так.
Якраз для мене, тому що, мені здається, для мене особливий окремий МК потрібно проводити по тому, як правильно їсти паличками. Тому будемо ось для початківців, нічого складного немає, спеціальний простий механізм, який дозволить вам смачно, швидко поїсти суші.
Нічого складного немає для початківців в поїданні ролів. <laughs> Все дуже просто.
<laughs> У нас є соус. Ой, як гарно вийшло.
О!
І трошки посипаємо сиром.
Сир, так? Звичайний сир, який можна знайти будь-де.
Пармезан. Ви його також знайдете будь-де.
Пармезан.
Нічого звичайного, Іванка, тут немає на цьому столі.
Ну, зробити світлину і можна запостити як фудблогер <laughs> Iгор Гопко в ефірі програми «Ранок на Тисі».
Будь ласка, смачного.
Готово! А от соус, ми ж забули соус додати. Не знаю, таку красу мені обережно.
Так, я хочу продемонструвати, так.
Мені навіть смакувати не хочеться. Точніше хочеться, але шкода, шкода смакувати.
І обов'язковий атрибут, звичайно,
Соус, соєвий соус.
так, це
Соєвий соус.
Соєвий соус.
соєвий соус. Ось так. Я ще знаю, якось по-особливому маю ставити палички, так, просто ці.
<laughs> Давайте, може, пропоную.
Вони будуть неслухняні, вони не будуть тут так гарнесенько, рівнесенько лежати.
Це для того, аби ми відразу брали і куштували. Ігор, ми вам дуже дякуємо за майстер-клас. Насправді, дійсно, нічого складного, технології ми, в принципі, зрозуміли.
Будь ласка, на здоров'я.
Все складаємо докупи, заклеюємо і, в принципі, нарізаємо, і все готово.
Тільки не користуйтеся скотчем, тому що ви пізніше будете це їсти. Ми вам дякуємо дійсно, що ви допомогли нам стати хоча б сьогодні, сьогоднішнього ранку трошечки ближче до Японії. Продемонстрували, що насправді, якщо потренуватися, то можна з легкістю робити дуже гарні, акуратні роли. І тепер я бачу, як виглядають роли, приготовані професіоналом.
Iгор Гопко, шеф-кухар ресторану японської кухні, побував в нашій студії. Дякуємо вам. Наш ефір триває. Ми будемо продовжувати знайомити вас з традиціями японської кухні.